16 жовтня у місті Біла Церква міський голова Василь Петрович Савчук провів зустріч із студентами вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації, стипендіатами міського голови на 2015-16 роки.
Ми кожен рік такі зустрічі проводимо, і я скажу, що велика справа у нашому місті, коли зустрічаєшся от з вашими ровесниками, з такими людьми по такій причині, тому що розумієш, що сьогодні у нас прекрасна молодь, гарні дівчата, гарні хлопці, головне ж розумні. Я думаю, вчасно була зроблена ця премія заснована, тому що ми, коли її засновували, ми так думали, щоб нагороджувати не обов'язково відмінників, от, а от саме тих юнаків і дівчат, які переймаються сьогодні тими чи іншими проблемами в нашому місті, живуть міським життям, от, роблять його різноманітним, цікавим. Ну, безумовно, навчання теж враховується. От. Тому дуже приємно сьогодні вас всіх бачити. І дозвольте від імені виконавчого комітету, від імені міської ради вручити вам такі от посвідчення, ну і, безумовно, саму стипендію.
Відповідно до розпорядження міського голови від 29 вересня 2015 року про призначення стипендії міського голови кращим студентам вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації міста Біла Церква на 2015-16 навчальний рік, стипендія міського голови призначена 21 студенту. Дана стипендія заснована у 1997 році. З часу її заснування 347 студентів стали стипендіатами міського голови.